І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Ростозавр на FV201 (A45), карта Ешелон. Ну що ж, до бою, так. Ну, на Карнарвона, так, схожий цей танчик в великих танках. Але я так подивився, тут гілки зовсім різні, не такі вони прокачки, як в великих танках. Мені здається, чому так зробили. Можливо, треба було зробити, ну, так само, як і в великих танках, щоб все було. Так, різні карти, так, щось своє там додати. Але прокачки, щоб були, наприклад, тут суперконяшки. Є Конкверор, коняшка, а суперконяшки немає. Можливо, ще поки що немає. Ну, це я так подивився, це мої роздуми вслух, так? А це у нас преміальний, я так розумію, танчик. З дуже швидко, непогано броньований, наскільки я розумію, з дуже швидкою перезарядкою. Ми можемо вихлопушувати і вихлопушувати. Ми можемо йти на рекордні рекорди по деміджу, так? Правда, вибиває, бачимо, скільки? 149, так, з пострілу, 169 вибиває. <laughs> Але цього вистачає, чому? Тому що перезарядка в нас як з кулемет. Просто стоять перелякані всі від такого шаленого шквальнючого вогню. Можна від однієї позиції, КВНів вистачає, від однієї позиції башта броньована, стояти просто нахлопушувати і нахлопушувати. Що наш герой, в принципі, це така рекомендація вже від скіліщенського скіліща гравця UA, так? <laughs> Ну, я не знаю, на цих рівнях є боти. Ну, якщо ми бачимо аватарки, що немає аватарок, ну це, так, по моїй теорії, то по моїй теорії неймовірності чи ймовірності, <laughs> по моїй теорії заговорів, то я так розумію, в нас три боти грає, а в суперників один. Отже, нашому герою треба все своє скіліще вмикати. Я бачимо, що наш герой має скіліще. Ну як скіліще? Просто на нього їдуть, він їх всіх вихлопушує. Танканув? Ну танканув 730. Отже, непогано танкує. Ну такі мені танки подобаються, які танкують. От реально. <laughs> Вони тобі багато чого вибачають, так? Вже йдемо на рекордні рекорди. 4428 вже настріляно. Зараз дохлопушимо ми того ВК. По черзі, то одного, то іншого. ВК дохлопушуємо, чудово. Ну і залишається один, зашкірився, переляканий. <laughs> Що таке, незрозуміло. Купа ботів у суперників, а один із героїв реплеїв від підписників настріляв 4 вороги, прихлопушив. Та ще й демеджа купу нахлопушив. Натанкував непогано, показав, на що здатен цей танк.
Маестро. О. Майстерний бій. Просто від однієї position. <laughs> Непогано, до речі, нафармив срібла, досвіду. І на першому місці з величезною перевагою. Бачимо на Шкода Т-45. А щось у нього плеєр. Також переводили, так, аккаунти. Хто ще не перевівся, переводьтеся, тому що треба на єврорегіоні грати, щоб мені надсилати реплеї. Ну і досвіду, так? 4 вороги знищено, майже всю команду знищив. Чудово. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Вінчестер на T110E5. А я чому так знітився? T110E5. Карта Протока, завод. Режим 5 на 5 написав мені. Отже, тут ще є режим навіть 5 на 5 на 10 рівнях. І мені дуже цікаво, чому я знітився, бо я ж прокачую гілку T110E5, адже мені було цікаво, на що він здатен, так? Ну і 5 на 5 у нас половина карти, так, протока, але у нас половина карти саме там, де завод, так я розумію. І ми перехлопушуємо, бачимо, без проблем. Вже 800 з копійками і танкує чудово. Тут і КВН, я так розумію, що тут немає цієї здоровенної, як в великих танках, командирської башти, такої башніще, так як я її називаю, відро. Але тут бачимо 5 на 5 агресивно грають суперники. А ну, давай, буде дуель на дуель. Таку дуельну дуель ми повинні перемагати без проблем, якщо він ще й бортом танкує. <laughs> Також проти Е5, так? Так, бачимо, червоним показує весь корпус вверх, так? Ну, НЛД, треба вицілювати НЛД. В башту то точно буде важко пробити. Хіба що так, як він підвертає, не вміє танкувати, реально він не вміє танкувати. Він відступає, він знітився, він зрозумів, що не на того нарвався, так? Він зрозумів, що нарвався на того, хто показує реплеї від підписників на чудовому та цікавому YouTube каналі, так? А в нас же ж найповажніші підписники, так? <laughs> Найкрутезніші гравці, які тягнуть бої, які нахлопушують найбільше демеджа. Вже я так бачу, найбільше демеджа нахлопушу. А ще мені хочеться, щоб зараз прихлопушив. Там показувало зелене, можна було під фошем стрільнути і пробити його. Ой, другий ворог знищений. А ну давай 5 ворогів. Хочу 5 ворогів в цьому бою. Домашнє завдання. <laughs> Режим 5 на 5 і 5 ворогів вже прихлопушено був. А до цього йде, до речі. До речі, 2-3 рахунок не в нашу користь.
Ну, обережно, обережно. Вогонь, чудово. Три. Ще залишається двоє. Там надхлопушить хай наш братіш Ріноцеронте, а ми його прихлопушимо. І гриля, гриль шотний-шотний там виїжджає. Неочікуванчик, неочікуванчик. Є ще ХП, в принципі, не втрачав взагалі ХП. Дуже майстерно зіграно. І вогонь. Чотири вороги знищено. Ну, дав фошу одного знищити. <laughs> А це було крутезно. Так, побачив я, дякую вам. Побачив, мені сподобався танк. Заблоковано 2600, 4500 на хлопушин, 4500 досвіду. Ну, кредитів небагато в цьому бою. Ну, тому що 5 на 5, напевно, тому і небагато кредитів. Так. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.